Чеберяйчики, Гопля і Піпля. Як? Ви нічого не чули про чеберяйчиків? Дуже шкода. Ви навіть собі не уявляєте, як мені прикро. Але не біда, ви можете розпитати про них у своєї бабусі. Хто-хто, а вона обов'язково повинна знати щось про них. Ага, ваша бабуся про них і не чула? Ну-ну. Я ж так хотів розповісти вам про веселі пригоди двох чеберяйчиків, без жодного вступу і пояснення, про кого саме йдеться. Отак почато відразу з гарного весняного дня, коли все починає зеленіти, бубнявити і розцвітати. А чеберяйчики саме широко розкривають свої ротики і смачно позіхають, прокинувшись після зимової сплячки. Ага, не вийде. Так от, чеберяйчики – це такі маленькі істоти, які колись мешкали у лісах і полях і трохи скидались на зайчиків. Пам'ятаєте пісеньку про зайчика, який ніжками чеберяє? Улюбленим заняттям чеберяйчиків було так само чеберяння ніжками. Ніжками, а не лапками, бо ходять чеберяйчики не на чотирьох, як зайці, а на двох, як люди, хоч вони і кудлаті. У них великі очі, вони вночі світяться, і гладенькі рожеві животики, які вони полюбляють чухати. Жили чеберяйчики в полях, і частенько їх можна було бачити на стерні, як вони бавляться в хованки. Та згодом люди витіснили чеберяйчиків із насиджених місць, і вони разом з усіма іншими чудернацькими істотами переселилися у непрохідні дрімучі ліси та гори, де їх ніхто вже не може потурбувати. Разом із ними поселилися й гаївки, малюсінькі дівчатка й хлопчики з прозорими крильцями, що пурхали поміж квітів, а також козарики або дрібнолюдки, які мешкали неподалік в лісі. Вони носили червоні шапочку, тому їх прозвали козариками. Козарики від людей відрізнялися не тільки зростом, бо були завбільшки такі, як великий гриб. А ще туди ж перебралися водяники, болотяники, очеретяники та інші страховидла, яким люди не давали спокійно жити.
Кожної весни Гопля прокидався першим і йшов будити Піплю. І слід сказати, що цей святий обов'язок був не таким простим, бо Піпля прокидатися ні за що не хотів. Він вигадував безліч причин, аби продовжити своє спання. Не вірив календарю, якого під самий ніс підносив йому Гопля. Навідріз відмовився висунути носа із дупла, аби переконатися, що весна таки справді настала. І аж коли Гопля приносив у кухлику зимну воду, хлюпав нею на Піплю, той врешті зривався і з вереском вистрибував на свіже повітря. Гопля і Піпля зазвичай зимували і мешкали в дуплах. Але тієї весни, про яку я хочу вам оповісти, Гопля сказав Піплі: «Гей, Піпліку, а чи не набридло тобі мешкати в дуплах та нірках? Хіба ми жуки якісь?» «Ні, звичайно, ми не жуки», – погодився Піпля. «Тоді мусимо збудувати хатку». Піпля радісно заплескав у долоні. «Ой, як ми мудро придумали! Але з чого ми її збудуємо?» «З очерету. А щоб очерет тримався, перекладемо його глиною. А коли глина засохне, то хатці не буде страшний жодний вітер». «Ого, скільки мороки!» – скривився Піпля. «А чи не можна збудувати хатки з чогось іншого? Можна ще з каміння або з дерева, але це куди більше мороки, ніж з очеретом і глиною. Ой, ну то збудуймо хатку з бульбашки». «Як то з бульбашки?» «А так, треба втягнути через соломинку мильної піни і видмухати з неї велику-велику бульбашку». І Піпля розвів руками, показуючи, якою величезною мати бути ця бульбашка. «Ні», – похитав головою Гопля, – «ти собі як хочеш, а я будуватиму хатку з глини». І він одразу ж узявся до роботи. Місце для хатки вибрав біля підніжжя жовтої гори, просто над струмочком. Хоча насправді це був невеличкий горбик, але для усіх мешканців лісу то була таки гора, яку прозвали жовтою через те, що вона вся заросла купальницею.
Поки Гопля займався будівництвом, Піпля теж гав не ловив, а знайшов собі соломинку і ножиком розсік один її кінчик начетверо та позагинав у різні боки. Тоді розбовтав мильну піну і обережно втягнув її соломинку. Піпля вибрав місце для своєї хатки під кущем ожини. Тут він і почав видмухувати з соломинки величезну бульбашку. Бульбашка росла, росла і була така красива. Всі кольори веселки грали на її поверхні. Відбилися у ній голубе небо з білими хмаринками, і сонечко, і ліс, і навіть кущ ожини. Ба, навіть сам Піпля. Правда, виглядав він дуже смішно, якимсь товстеньким і кругленьким. Одне слово, це була найкраща хатка в світі. Піпля обережно опустив її на землю і радісно засміявся. Гей, Гопля, подивись, яка в мене хатка, це ж диво! Але Гопля був далеченько і нічого не чув. Якраз на ту пору нагодився жучок-світлячок. О, світлячок, гукнув його Піпля, поглянь, яка в мене чудова хатка. Правда ж? Ні в кого більше такої немає. Еге, кивнув голівкою жучок, який звик з усіма і усьому згоджуватися. Вона дуже гарна, і я, як ти, тільки зміг таку збудувати. О, це моя таємниця, але якщо ти мені дуже попросиш, то я й тобі таку збудую. Дуже дякую. Коли мені захочеться мати власну хатку, я обов'язково звернуся до тебе. А можна мені поглянути, як там усередині? Можна, але спочатку я сам туди зайду. А ти гарно витри ноги і чемно постукай. І коли я спитаю, хто там, відповідай. Це я, жучок-світлячок, прийшов до тебе в гості. Добре? Добре, погодився жучок. Тоді Піпля наблизився до найгарнішої в світі бульбашки, весело підморгнув жучкові і... Ні. Він не ввійшов у середину. І знаєте чому? Бо тільки-но він торкнувся бульбашки, як вона трісь, лусь, бабах і розприскалася у повітрі. Тільки бризки розлетілися.
І не стало більше хатки у Піплі. Ох, що тут за крик учинився! Піпля упав у траву, молотив руками і ногами по землі й голосно плакав. Ой-ой-ой-ой, ой-ой, що ж мені тепер робити? Пропала моя гарна хатка. Жучок-світлячок тим часом тихенько ушився, прикриваючи лапкою ротика, бо його душив страшенний сміх. А ще він квапився розповісти про бачене усім своїм знайомим, щоб удосталь пореготати над дурненьким Піплею. Аж тут раптом небо заволокло хмарами. Потемніло так, наче на дні глибокого колодязя. І почалася злива. Заблискало, загриміло, птахи поховалися у густому гіллі, мурахи запорпалися у мурашник якнайглибше. Квіти склали пелюстки і припали до землі. Мишки забилися в нірки, тільки бідному Піплі ніде було сховатися. Ой-ой-ой, плакав Піпля, бідна моя голівонька, хто ж мене порятує, хто ж мене зігріє? А Гопля давно вже закінчив будувати свою хатку. Звичайно, їй було далеко до бульбашки. В ній не відображалися ані небо з хмаринками, ані сонечка, ані кущики й дерева. Зате це була міцна глиняна хатка, накрита листям латаття, яке не пропустить ані краплі дощу. В ній було тепло і затишно. Гопля сидів собі в кріслі і читав енциклопедію чеберяйчиків. І ось, коли він дійшов до сторінки, на якій розповідалося про те, де мешкали чеберяйчики у прадавні часи, за вікном блиснула шаблею блискавка і торорохнув грім. Гопля відразу ж подумав, а як же там Піпля у своїй бульбашці? Треба негайно піти подивитися. Він узяв парасольку і поквапився до свого товариша. Вітер збивав його з ніг, виривав із рук парасольку. Злива била в очі, але Гопля мужньо долав усі перепони, розуміючи, що Піплі може бути ще гірше. Та коли він нарешті добрався до того місця, де залишив свого товариша, то не побачив жодної хатинки з бульбашки. Натомість під кущем скулився Піпля. Він цокотів зубами і весь трусився, як осикове листячко, аж заходячись від плачу.
Гопля, довго не роздумуючи, схопив його за руку і потягнув за собою. Ох, і вимокли ж вони дорогою. Зате вдома чеберяйчики хутенько струсили із себе воду, розтерли одне одного рушниками і закуталися у теплі ковдри. У хаті було тепленько і затишно, але дивитися на нещасного Піплю все одно було нелегко. Нічого страшного не сталося, заспокойся, втішав його Гопля. Будемо жити разом, місця досить. Ой, Гопле, пошморгав носиком Піпля, і чому я тебе відразу не послухав? Ти такий розумний, а я такий ще дурненький. Тепер з мене весь наш ліс буде реготати. Пусте. Завтра ми з тобою спечемо великий пиріг. Найкращий у світі? Ну, звичайно, то буде перекладенець. Кожен шар перекладемо чимось дуже смачнючим. І покличемо гостей. Тоді всі побачать, які ми з тобою друзі, і як ми гарно живемо, і ніхто не згадає про хатку з бульбашки.